Привіт, друзі! Мене звати Оля і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні це відео буде в форматі розмови, в якій я вас запрошу на новий проект. Досить цікавий, неординарний, і я думаю, що він вам сподобається. Отож, давайте розпочнемо. І так, знаєте, сиділо три дівчини, <laughs> думали, думали і придумали. А дівчата – це я і Таня з каналу Таня Клім, і також Ліля з каналу Магія в'язання. І придумали неймовірний проект, в який я хочу вас запросити. Цей проект називається НЕбабусин квадрат. Так, саме так. І цей проект буде в нас тривати з 1 квітня до кінця травня, до 1 червня. Звітувати ми будемо в формат відео буде як історія одної речі від вибору спиць, від вибору візерунків і так далі, до готової речі, яку ми будемо показувати в останній тиждень травня. Так, долучатися можуть всі платформи. Ми запрошуємо всіх і будемо раді вас бачити в нашому проєкті. Внизу під цим відео ви знайдете більш детальний опис всього того, що я розказую. Там вже все, Лілічка молодець, вона все розклала по полочкам, як то кажуть, і ви знайдете всю інформацію. Заявляти про те, що ви хочете брати участь, можна в будь-якому відео, головне поставити наш хештег, який я залишу десь на екрані і внизу в посиланні під цим відео. НЕбабусин квадрат. Отож, друзі, тепер я кілька ще слів, що ж ми тут будемо в'язати. Це будуть плечові вироби з елементами бабусиного квадрату. Надзвичайно цікава ідея. Мені здається, що це просто буде фантастичні вироби. І це має бути повноцінний плечовий виріб з елементами бабусиного квадрату. Ці елементи можуть бути будь-де, чи то рукав, чи то спинка, чи то перед у вигляді бабусиного квадрата, чи це тільки дві детальки десь. Це ваша фантазія. Фантазуємо і показуємо нам красу.
Тому я дуже разом з дівчатами вас запрошую в такий цікавий, легкий, простий проект. Будемо вас раді бачити в нашій команді. Внизу буде посилання на Telegram-канал, де ви зможете долучитися. Долучаємося до 31 березня. В будь-якому відео говоримо про те, що ми беремо участь. І ви з нами в нашій команді в'яжемо цікаві неординарні речі. Тепер декілька слів для натхнення, для того, щоб ви зрозуміли, що саме ми хочемо зв'язати в цьому проєкті. Я буду вставляти картинки. І так, перший варіант – це перед зв'язаний і спинка, чи то гачком, чи то спицями, і добавлені такі цікаві рукавчики у вигляді бабусиних квадратів. Або лише вставочки по рукавах з бабусиних квадратів різних кольорів. Мені здається, це дуже цікаво. Це можна в'язати з бавовни, мені здається, і треба в'язати, а можна і плаття зв'язати. Звичайно, з бабусиних квадратів плаття буде фантастичне. Цей проект такий більш літній. Я, якщо чесно, то побачила одну картинку, я зараз вам її вставлю, і я загорілась. Тут кольори, звичайно, такі коричневі, так, відтінки коричневі, але ж можна використати і яскраві кольори. Але дивіться, яка ідея. Бабусин квадрат і мої улюблені воланчики. Дуже мені подобається, тому якщо вам теж ця моделька сподобалася, можете сміло її в'язати. Також можна зв'язати кардиганчик у вигляді бабусиних квадратів. Так? Дуже багато ідей на просторах інтернету є стосовно кардиганчиків. Головне підібрати цікаві кольори, і ваша модель заграє цікавими фарбами. Але також можна, наприклад, зв'язати лише спинку або додати якісь маленькі елементи бабусиного квадрату на спинку чи наперед, і теж буде оригінально і цікаво. Звичайно, що і топи з бабусиного квадрату дуже-дуже класні виходять, цікаві, і головне, як я кажу, підібрати ниточку і якісь яскраві кольори, щоб цього літа бути неперевершеним. Ось такі декілька ще ідей вам для натхнення я дала. І я думаю, що часу на роздуми у вас небагато, тому обов'язково долучайтеся до нашого проекту. Ми, знаєте, як ці три таких чарівні україночки, які вперше організовують. Але основне, що цей проект буде Обов'язково з призами. Тому ми вже, як ми будемо вибирати, це ми вже будемо знати в травні місяці. Чи це будуть подарунки від нас трьох, чи це буде кожній. Можливо, будуть якісь номінації, які, можливо, якісь вироби, які, наприклад, сподобались особисто мені дуже-дуже, і я хочу відзначити дівчинку, яка зв'язала це. Тому обов'язково долучайтеся. Мені здається, цей проект просто неймовірно класний і легкий, простий, і оригінальний, і також будете ви мати чудову класну річ. Отож, друзі, я ще раз вас запрошую і чекаю вас в нашій команді. І я надіюся, що ви з нами гарно пов'яжете і у вас будуть цікаві вироби. Отож, заходимо по посиланню в Telegram-канал, долучаємося. В будь-якому вашому влоговому відео кажете, що ви надумали брати участь в цьому проєкті. Можете трішечки якісь ідейки підкинути, якщо у вас є бажання. Ми будемо тільки раді, будемо також вас надихатись. Запрошую ще раз вас в наш проект. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Мирного дня вам, до зустрічі, друзі. Пока!